Михайло Мусійовичу, з яким настроєм ви зустрічаєте професійне свято День фізкультури і спорту?
Ну, сказати, щоб дуже з настроєм не можна так сказати, тому що всі ми знаємо, в який час ми живемо і для чого ми живемо. Тому хочеться, хотілося б відмітити, що багато наших спортсменів, багато тренерів, багато працівників спорту пішли зараз на фронт. І всі ми працюємо зараз і живемо для перемоги в цій проклятій війні з цими орками, з цими кацапами. Надіюся на те, що ми все-таки переможемо це зло, яке вже чотириста років домінірує над Україною. Фізкультурники, я думаю, в авангарді цього руху за перемогу. Можна назвати багато фамілій, хто пішов на фронт, хто зараз в окопах, хто біля гармат, біля пушок, біля е, сучасних, сучасної зброї. Щоб воювати зараз, треба не тільки фізичну силу, а треба й мізки. І тому хлопці мої вже, декілька чоловік моїх вихованців вже пішли в потойбічний світ, віддали життя за те, щоб ми сьогодні могли святкувати День спорту, День фізкультури. Хотілося б піти на війну, захищати нашу державу, бо стидно мені, що мої вихованці воюють, а я вдома. Не так вдома, звичайно, але тут, вдома в Полтаві, виконую свій священний обов'язок, готую хлопців, захисників вітчизни. Хотів піти, хотілося, але мені сказали: Михайло Мусійовичу, ви більше принесете пользи тут вдома, готуючи хлопців, підготовлюючи. Справа не в кулаках, справа в морально-бойовому дусі. Я сам учасник бойових дій в Чехословаччині. Тоді мене в шістдесят восьмому році призвали в армію радянську, хоча вона, в принципі, була російська. І я розумію тих хлопців, які йдуть зараз на війну, тому що я сам це пройшов, сам, коли рухнула ця армада із Польщі на Чехословаччину, і оцей весь душевний, духовний трепет, переживання і хвилювання мені дуже відомі. Так, не був під градами, але виконував свій інтернаціональний, як тоді говорили, долг. Ну, як бачите, живий, здоровий, хоча прийшлось, звичайно, пережити багато нюансів таких військових.
І тому я, звичайно, хотів би дуже подякувати тим хлопцям, які зараз на війні. Дзвонять мені хлопчики, дзвонять мої вихованці, яким уже й по п'ятдесят років. Дзвонять, турбуються. І головне, що будучи там, вони питають мене: Михайло Мусійович, як ви там? Вони за мене турбуються, будучи на війні. Хотілося б побажати всім доброго здоров'я, не лінитися, працювати над собою, тому що тільки в праці над собою, в праці з людьми, в праці з дітьми ми бачимо своє майбутнє. Так, воюємо, так, крадуть наших людей, як і крали вони всі чотириста років, крадуть наших дітей, але ми призвані захищати свою державу. Я думаю, ми вирівняємося, ми знайдемо ті ключі, які дадуть нам радість перемоги.